У видавництв з'явилися нові релізи, і деякі з них я просто не можу оминути. Мій топ бажанок новинок, частина 1. І перша книга, яку я дуже хочу прочитати, це книга Емілія Іларіона Павлюка, видавництво ВСЛ. Я завжди кажу, Павлюк – це той автор, на чиї новинки ти чекаєш з відчуттям події. У нього особливий стиль, психологія, напруга і все на вищому рівні. Це історія, де реальність переплітається з тонкою містикою. Є пам'ять, є минуле, а є дитина, навколо якої розгортаються всі події, які ставлять під сумнів усе логічне. Якщо без спойлерів, то це дуже камерна, глибока і водночас тривожна історія. Наступна книга Іван Черненко «Короткі миті потрібності», видавництво «Віхола». Це автор, який працює анестезіологом, і це вже робить книгу особливою. Ця книга не роман, а збірка коротких історій, які народились між пацієнтами, людськими долями, операційними. Це чесні нотатки про життя поруч із смертю, про вдячність, про страхи, про маленькі моменти, коли ти розумієш свою потрібність у житті. Наступна книга Валерій Пузік «Ким ми були», видавництво «Віват». З паном Валерієм я вже була знайома раніше. На моєму старому аккаунті навіть є запис нашого прямого ефіру, ви зможете зайти і подивитися, він завжди є там. І зараз мені дуже цікаво спостерігати, як автор, пан Валерій, все частіше звертається у своїй творчості до теми війни. Він вміє дуже точно передати переживання війни, без пафосу, без зайвих прикрас. Книга «Ким ми були» – це про зміну людини. Ким ми були до війни і ким стаємо після. «Ким ми були» не зовсім хронологія війни. Це книга про внутрішній перелом, про стосунки, про руйнування, про збір себе по частинкам. І четверта книга «Сьомга» від Софії Андрухович, видавництво «Комубук». Це її дебютний роман, який перевидають для нового покоління читачів. Це історія про дівчину, яка намагається зрозуміти себе, свою цілісність, бажання, страхи, стосунки світу з нею і її з ним. Тут багато внутрішніх монологів, емоційних спостережень і моментів дорослішання. Це чотири новинки, які я дуже хочу прочитати цього місяця. А якщо серед видавничих новинок є та, про яку ви мрієте почути, то пишіть її у коментарях. Можливо, саме вона стане героїною наступного огляду. Всім па-па!